Для полтавців, які відбувають у зону бойових дій, бронежилет не просто елемент військового спорядження. Це хоч відносна, але гарантія безпеки. Віра в те, що життя буде врятоване. Не менше від самих бійців під час отримання кулезахисної амуніції радіють матері. У багатьох сини воюють вже кілька місяців.
Бронежилета немає, форма одна, і та видана, можете представити, в квітні місяці. А сьогодні нам пообіцяли видати бронежилет. Я дуже вдячна, що є фонд такий, що хоч хтось може мені допомогти.
Представники фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» вручили бронежилети і термобілизну рідним бійців із Полтави і району, які вже перебувають у зоні бойових дій або готуються до відправлення.
Завтра нас отправляют в АТО, мы уже думали, что мы поедем туда без этого. Ну, взяли как бы самое необходимое, там спальные мешки, такое. Как бы, ну, спасибо большое волонтерам, людям, которые неравнодушно к этому относятся. Вы знаете, я раньше в нашем народе как бы был немного разочарован, но когда приключилась беда, то показалось, что мы дружный народ.
Полтавка Світлана разом із представниками фонду відвозила амуніцію бійцям. Її син Богдан теж у зоні АТО.
Ну, там берці, він понатирав, звісно, ноги. Може, вони були меншенький розмір, тоді як видавали в воєнкоматі. А взагалі ж кажу, ще ж каски ж нужні, ж касок нема.
Каски будуть, обіцяє голова фонду Андрій Матковський. Їх вже везуть до Полтави.
Ми взяли на себе зобов'язання всім призовникам, полтавським призовникам, всіх полтавських призовників забезпечити бронежилетами, касками і одягом. І саме тому, якщо є ще люди, може родичі, може близькі люди, які у кого рідні зараз там воюють, рідні знаходяться в АТО і були призвані там чи шість, чи п'ять, чи чотири місяці тому, будь ласка, звертайтеся до фонду, ми обов'язково забезпечимо всіх призовників.
Щоб зібрати кошти на одяг і кулезахисне спорядження для земляків, відкрили рахунок у банку. Нині до благодійної справи долучилися підприємці. Попереду непросте завдання – забезпечити бійців теплим одягом.